Інвестиційний клімат в Україні погіршується. Іноземці не мають цікавості до України, бо тут вирують економічні бурі.
Бизнес-климат очень плохой, бизнес-климат, я бы сказал, наихудший за последние двадцать лет, те, что мы имеем, годы независимости. И понятное дело, что это влияет на настроение и бизнесменов, и настроение инвесторов.
Вкладати кошти в українську економіку для більшості інвесторів – подвійний ризик. Забагато політики та адміністративного впливу, а процедура відкриття компаній може розтягнутися навіть на рік.
Один из моих потенциальных клиентов рассказывал, что э, у него заняло девять месяцев, чтобы открыть бизнес в Украине. Ну, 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 это просто не надо комментировать, да, это так понятно. То есть это должно занимать там недели максимум.
Для розвитку бізнесу не вистачає грошей. Джерелом фінансування можуть бути банки. Та відсотки завеликі – це невигідно. Але й непомірно дорогий кредит отримати складно. Бізнес завмер.
К чему это приведет? К тому, что эти бизнесы, эти сегменты не будут развиваться, да, малый бизнес э, будет умирать, еще не родившись.
На українському інвестиційному форумі настрої не дуже оптимістичні. Кажуть, що так у всьому світі. Винувата криза. Проте сусіди з Грузії корінь зла бачать в іншому.
Я думаю, прежде всего, это искоренение коррупции, чтобы бизнес в стране мог функционировать нормально. Так что искоренение коррупции не только в сфере экономики, но и в сфере полиции, образования, здравоохранения и так далее. Так что я думаю, это все создало очень хороший фундамент для того, чтобы мы создали нормальную бизнес-среду. И вы знаете, что мы страна-реформатор номер один. Согласно Всемирному банку, мы борец номер один против коррупции. Грузия сейчас очень безопасная страна. Вы, наверное, помните, где-то восемь-десять лет назад была, наверное, самой коррумпированной и страшной страной.
А поки що в корумпованій Україні не розгуляєшся. Тож бізнесмени шукають джерела фінансування за кордоном. Одне з таких – ай пі о. Це розміщення акцій компаній на міжнародному фондовому ринку у Сполучених Штатах або на Лондонській фондовій біржі. Це дає змогу залучити великі іноземні інвестиції. Та є але.
Для того, чтобы инвестор вложил в предприятие, предприятие должно быть причесанным. Вот обратите внимание, сколько прошло конференций в этом году в Украине с термином «корпоративная социальная ответственность». Вот. Сейчас э, э, та же Европа, Соединенные Штаты, они стараются вкладывать в предприятия с хорошей репутацией, с э, цивилизованным отношением к инвестору. И это сейчас, в общем-то, выходит на первый план. Это даже важнее, чем отрасль.
Сьогодні українські компанії змушені працювати в напівтіньових умовах. А заради розміщення на міжнародному фондовому ринку треба стати прозорими.
Завжди мені подобається порівнювати діяльність компаній, які хочуть виходити на фондові ринки, з діяльністю, по суті, зв'язаною з так, публічним роздяганням. Тобто ви повинні максимально Свої фінанси просвітити і зробити їх зрозумілими для професійних і непрофесійних інвесторів. Тобто треба забути про тіньові обіги. Якщо хочете максимальна, щоб була оцінка вашої компанії, відповідно, повинні показати всі найкращі сторони. Тобто показати такий стриптизм публічний.
В будь-якому разі потенційному інвестору доведеться шукати компроміс між ризиками та прибутками.
На вигідних умовах зараз притягнути кошти для емітента майже неможливо. Тобто тут треба чи чекати кращих часів, чи йти на вперед невигідні умови.
Інвестиційна погода псується. Бізнесу в країні стає некомфортно. Та до всього можна пристосуватися. Та чи треба це економіці?